Привіт, мене звати Анна Чечель. В цьому році я випускниця міського юридичного ліцею. Я отримала призове місце на міжнародному конкурсі «CreDiCo» в галузі комп'ютерної графіки. Я займаюся цим з 2019 року, як тільки придбала перший графічний планшет. Перші спроби були для мене чимсь новим. Мене було не відірвати від комп'ютера та стілуса. Я думаю, мене манить процес малювання. Крок за кроком я можу відтворити те, що в мене в голові, на комп'ютер. І мене завжди оточують те, що надихає мене, музика, пісні, творчі роботи інших людей. Стосовно конкурсу, я дуже вдячна CreDiCo за таку можливість. Чесно кажучи, я просто побачила слово «графіка» і вирішила кинути їм свою готову роботу. Я не дивилася деталі про конкурс і була дуже приємно здивована, коли отримала друге місце. Посилання на конкурс нам скинула вчителька інформатики Ірина Едуардівна. І дякую їй за це. Більше за все допомагали розкрити талант мої нові друзі в ліцеї. Вони всі дуже творчі, вони були тими, хто надихав мене. І я рада, що вчителі не скаржились на мене, коли я могла іноді малювати на їх уроках. Запевняю, я добре слухала їх під час того, як малювала. Я буду продовжувати працювати і навчатися в цій галузі. Бажаю всім знайти справу, яка буде приносити вам задоволення.